Всім нам світлого, стійкого і міцного дня середи. Брати і сестри, ходімці, майтеся файні всі, і всі, хто чує, якось тримаємося цими днями після всіх обстрілів, після усіх атак, бо перша реакція, як казав один мій друг, є руки опустити, що скільки ще можна. Але зараз точно, що недобре робити, це руки опускати. Саме тому сьогодні навчає нас Григорій Палама, грецький святий, дуже файний, який каже, що так само, як відділення душі від тіла є смертю тілесною, так відділення людини від Бога є смертю справжньою. Уявляєте? Я дуже не люблю похорон. Я не люблю похорони, я не люблю всі ці речі з ним пов'язані. Я не люблю навіть дивитися на померлу людину. І це для мене це завжди катастрофа. І завжди страшно. Мені здається, що немає страшнішого звуку, ніж звук глини, яка падає на домовину. А і для чого є все це? Для чого, цікаво, Господь нам залишив таку візуалізацію? Ну то, напевно, аби ми бодай якось усвідомлювали, аби бодай якось до нас доходило, що якщо так страшно відділення душі від тіла, і якщо така страшна смерть тілесна, то яка тоді буде страшна смерть справжня, смерть повна, тобто відділення людини від Бога. І тому, що би не було довкола, що би не відбувалося, як би не було страшно, які би не виникали спокуси чи загрози, нам все ж таки варто поборотися, аби лише не від'єднатися від Бога, аби з Богом бути в єдності, аби з Богом бути щодня, ним наповнюватися щодня, ним бути огорненим щодня, ним бути розбудованим, розширеним або, скажімо так, вирощеним щодня. Бо без Бога настає не просто смерть тілесна, не просто там смерть по часу, без Бога настає смерть справжня. Смерть справжня. Тому, товариство, тікайте від справжньої смерті. Нехай всі гріхи, які би не були до сьогодні, будуть розкаяні. Шукаємо можливості до покаяння, шукаємо нагоди до сповіді, до примирення з Богом, аби знову об'єднуватися і аби триматися разом, аби триматися біля Нього, поруч із Ним. Тому благословенного дня середи. Навіть якщо настигне вас рано чи пізно смерть тілесна, її занадто не бійтеся, однак біймося і то по-справжньому справжньої смерті, істинної смерті, тобто життя або існування без Бога, відділення, роз'єднання від Бога. Шукайте Його, і тоді будемо мати не просто життя, а справжнє життя, непідробне. Майтеся файно, мир вам!